Програмування, створення електронних схем, три де-моделювання та робота з Arduino. У Вінниці триває проєкт «Розумні вихідні», де підлітки безкоштовно вчаться сучасним технологіям і створюють власні розробки. Хлопці та дівчата працюють у командах, збирають схеми, пишуть програми, друкують корпуси на три де-принтерах і тестують результати на практиці.
Лише за місяць відвідування навчально-технічного простору Надія Ковальчук разом із подругами створила власну Bluetooth-колонку від три де-корпусу до електронної начинки та програмування. Цього навчатимуть і під час нового проєкту Smart Weekend, де школярі безкоштовно вчаться сучасним технологіям.
Звичайна колонка якось дуже нудна, а тут воно, можна сказати, форми гантелі і, ну, для підлітків це дуже крута схема. Воно підключається по блютузу і можна керувати навіть з телефону.
Підлітки на гуртку розробляють власні проєкти. На заняттях хлопці та дівчата працюють із платформою Arduino і вчаться програмуванню та друку деталей на три де-принтері.
Ваша задача буде написати програму годинника, який буде виводити значення годин на о ел і ді-дисплей, дату буде виводити, і відповідно, коли буде наступати там перша, друга година, ми маємо відтворювати фрази, які придумають дівчата.
На одному з воркшопів учасниці зібрали схему годинника, який озвучує час та сповіщає, котра година.
Зараз дев'ята година ранку.
Трошки студенти з цим зараз, зараз переборщили, мені здається.
Зараз десята година ранку.
От там далі будуть фрази будильника.
Зараз одинадцята година ранку.
Проєкт «Розумні вихідні» реалізує громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку» за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Він працює у трьох містах України – Вінниці, Черкасах та Кам'янці-Подільському.
На даний момент у нас навчається в просторі більше сімдесяти дітей, і з них сорок відсотків – це внутрішньо переміщені особи. По відсоткам більше навчається хлопців і є відсоток дівчаток. Вони створюють різні проекти, вони технічного спрямування. Також у нас є великий пласт це гуманітарної підтримки, саме психологічної підтримки. Багато дітей залучаються в індивідуальні консультації з психологом.
Заняття у межах проєкту «Розумних вихідних» щотижня будуть відвідувати підлітки з різних шкіл міста віком від одинадцяти до сімнадцяти років. Навчання триватиме до кінця грудня. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.